Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Назарій Яремчук 30 листопада 1951 року у селі Рівня на Буковині. Батьки Назарій та Марія були тісно пов'язані з музикою. Тато співав у церковному хорі, а мати виступала у місцевому народному театрі. Свою четверту дитину батьки назвали Назарієм. Ім'я означає «присвячений Богові». Він народився, коли батьку вже було аж цілих 64 роки. Перші спогади його пов'язані з музикою, адже, як каже його сестра Катерина Яремчук, Назарій вперше виступав на імпровізованій сцені, коли ще був дуже маленькою дитиною. Також треба зазначити, що Назарій мав братів Степана та Богдана і сестру Катерину. Коли Назарій був у четвертому класі, помирає батько, і родина Яремчуків опинилась у скрутному становищі. Довелося хлопця віддати у школу-інтернат. З дитинства малий Назарій хотів мандрувати, як Жак Ів Кусто, тому подав документи на географічний факультет у університет Федьковича в Чернівцях. Але з першого разу не вдалося скласти вступний іспит, тож Назарій почав працювати на геологічній розвідці. Наступного року Назарію таки вдалося вступити з другої спроби. У той період він навчався на курсах водіїв при Вижницькому районному будинку культури, а у вільний час від занять він часто бував на репетиціях вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». У 1969 році на кастингу «Смерічки» Назарій заспівав перед Левком Дутківським, керівником та засновником ансамблю.
Дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час.
Як згадував Левко Тарасович, на сцену вийшов чудової краси юнак, і він одразу відчув вроджений талант Назарія. На початках ядро «Смерічки» складалося з дівчат, які були працівниками Вижницького будинку культури, згадує співачка Марія Ісак. Згодом Левко Дутківський взяв у «Смерічку» Назарія. Той був простим у спілкуванні та дуже добрим за характером. Ми всі заглядалися на нього, він був виточений, нічого зайвого, вродливий, гарний, наче лялька. Але Назар не звертав уваги на дівчат, був відданий тільки музиці, зазначає Ісак. Наступним доленосним моментом для Назарія і «Смерічки» стало знайомство зі студентом Чернівецького медичного університету Володимиром Івасюком, який вже встиг прикути до себе увагу завдяки своєму таланту композитора-сонграйтера.
У лютому 1972 року в Чернівцях пройшов місцевий конкурс «Алло, ми шукаємо таланти», де перемогли Смерічка з піснею «Горенка».
Пісні в серці принесу я, що славлять Карпати.
Разом ще з одним успішним ансамблем того часу – львівською «Арнікою». Ансамбль та його учасники набули вже достатньо досвіду для того, щоб виходити на більш професійну сцену. Досвід був справді колосальний. Смерічка інтенсивно давала концерти, виступаючи щодня по 3 рази. Для цього Дутківський змінив майже всіх музикантів, крім Яремчука та Зінькевича, звісно. Вважав, що важливо мати сильний бек-вокал. Роки 1972 року Левко Дутківський не завітав до Ужгородського музичного училища. Прослухавши багатьох молодих співачок, Дутківський запропонував місце в ансамблі лише одній дівчині на ім'я Олена Шевченко. Як розповідає Олена, мене запросили приїхати в Чернівецьку філармонію, при якій працювала Смерічка. Її біля входу зустрів Левко, і вони стали підніматися по сходах. Назустріч їй йшов Назарій Яремчук, чорнявий, з променистими очима, і посміхався. Це було кохання з першого погляду, божевільне та приголомшливе. Ось так в один день круто змінилася моя доля. 1 січня 1975 року Назарій і Олена одружилися і прожили разом 15 років. Вони мають двох спільних дітей – Дмитра та Назарія. Того ж року розпався дует Зінькевича і Яремчука. Василь Зінькевич став солістом луцького ансамблю «Світязь», а Назарій Яремчук, отримавши диплом, влаштувався працювати старшим інженером на кафедрі економічної географії. У 1978 році Назарію Назаровичу було присуджено звання заслуженого артиста УРСР та було нагороджено орденом Дружби народів. А вже у квітні 1979 року, незважаючи на утиски влади, Назарій одним з перших приїхав на похорони Володимира Івасюка. Адже глибокі дружні почуття затьмарювали страх перед можливими наслідками. У 1980 році Назарій уперше виконав пісню «Скрипка грає», а потім пісню пам'яті, присвячені Володимиру.
Пішов у синє небо мій брат по долі і по крові.
1990 року сталася подія, яка сколихнула друзів та прихильників Яремчука, він з Оленою розсталися. Для публіки подружжя було втіленням справжнього кохання, а Назарій, маючи прихильність неймовірного числа дівчат, завжди був відданим своїй дружині та присвячував їй пісні. Зрештою, рішення було прийнято й Оленою Шевченко. А вже 2 лютого 1992 Року він одружується на Дарині Яремчук, від якої він має дитину Марічку. Він їздив із концертами за кордон, зокрема в Канаду, США, Бразилію та інші країни. Так відбулася довгоочікувана зустріч з братом, про якого мало хто знав. Цю сімейну таємницю протягом десятиліть воліли не розголошувати. Дмитро Яремчук був сином Назарія Яремчука старшого від першого шлюбу, юрист за фахом, на 27 років старший за Яремчука молодшого. Під час діяльності угрупувань ОУН у 40-х роках на Буковині Дмитро пристав до ОУН мельниковців, категорично не приймаючи радянську владу, і він виїхав під чужим прізвищем у Канаду. Згодом, ставши на ноги, допомагав родичам, бо знав, як важко живеться родині. Зі своїм талановитим молодшим братом він зустрівся через багато років. А знамениту пісню «Лелека з України» Назарій присвятив Дмитру й усім українським емігрантам.
Горить душа, немов багаття, не відгорить уже віки.
У віці 43 років у нього виявили рак шлунку. Хворобу не вдалося зупинити навіть після інтенсивного лікування у Канаді за кошти старшого брата Дмитра. Операція не змогла запобігти захворюванню, адже була проведена занадто пізно. Співак худнув та марнів щодня. 30 червня 1995 року у Чернівцях серце Назарія зупинилося. Його поховали на центральному кладовищі міста. Тембр голосу та зовнішність не просто виділяли Назарія на радянській естрадній сцені, а мовний бар'єр не стояв на заваді іноземним слухачам, котрих Назарій торкав до глибини душі. І не лише голосом він причаровував людей, а й усім своїм єстеством, скромністю, відсутністю зіркової хвороби, добродушністю та, головне, порядністю. Міг дати концерт як і у величезному залі, так і у сільській школі. Назарій Яремчук був народним голосом та кожної секунди свого життя пишався бути українцем. Він культивував моду на українське та стверджував, що 24 серпня – найщасливіший день у його житті. Кожен з трьох дітей Назарія Яремчука продовжував його музичну діяльність. Донька співачка Марія Яремчук представляла Україну на конкурсі Євробачення у 2014 році, а сини Дмитро та Назарій молодший стали естрадними співаками та отримали звання народних артистів України.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір.